Триває підготовка житлового фонду до наступного осінньо-зимового періоду. Серед іншого, у будинках кам'янчан замінюють системи водопроводу та каналізації. Наразі роботи ведуться по вулиці сорок років Перемоги, сім, а також по проспекту Свободи, шістдесят п'ять. Роботу комунальних служб контролює очільник Кам'янського особисто.
Продовжуємо готувати наше місто до осінньо-зимового періоду. У дві тисячі шістнадцятому році у нас в місті була створена аварійна і диспетчерська служба. Ці служби утримуються за рахунок міського бюджету. За цей період виконано біля двохсот тисяч заявок наших мешканців, тобто порядка ста заявок в день опрацьовує наша аварійна служба. Намагаємося в першу чергу міняти подвали повністю, проводити капітальні ремонти систем водопостачання та каналізації. В цьому році, згідно програми комунальної модернізації, заплановано ремонт в п'ятдесяти багатоквартирних будинках. Це вже двадцять перший будинок, в якому проводиться ремонт.
За даною адресою Свободи шістдесят п'ять виконуються роботи з повної заміни холодного водопостачання, це більше ніж сто п'ятнадцять метрів трубопроводу, та повної заміни системи каналізації, це більше ніж п'ятдесят метрів. В цьому домі знаходиться п'ять під'їздів, повністю міняються всі труби в п'яти під'їздах.
Також в двохсот п'ятдесяти будинках Кам'янського проводиться ремонт систем теплопостачання.
Ми знаємо, що якщо ми повністю відремонтували підвал, то ми вже на десятки років можемо забути про цю проблему і сконцентруватися на тих питаннях, по яких звертаються наші мешканці. Це і ремонти покрівель, і ремонти міжпанельних швів та інші питання. Роботи дуже багато, тому із бюджету ми кожного року виділяємо кошти на ремонт житлового фонду і будемо це робити в подальшому, тому що люди постійно звертаються до мене. І сьогодні на цьому будинку багато було питань від мешканців, і кожного року будемо робити все для того, щоб цих питань було якомога менше у нас.